Синонімів не існує. Точніше, слова, що використовуються в одному сенсі, мають дуже різні відтінки. Наприклад, слово «друг». Сухрід – це друг, утворений від слова хрід – серце та суфікса су – приємний. Тож сухрід – це хтось приємний до серця. Або сакха. Слово утворено префіксом са разом від кореня кх'я – святкувати. Тож сакха – той, хто радіє разом. Або мітрам, утворена від кореня міт – бути лагідним, та суфіксом тра, що позначає місце дії кореню, тож це той, до кого є тендітність. Або сахая – це хтось, хто йде разом від кореня йти. Або ваясья – це друг, утворений від слова ваяс – вік, тож це той, хто такого самого віку, як і ти.